Вітаю вас, шановні глядачі. Ні для кого вже не секрет, що Байден зняв свою кандидатуру і замість нього від демократів на пост президента буде балотуватися Камала Харріс. Але я вже складав прогноз на цю тему, і я від свого прогнозу не відступлюся. Я вважаю, що Трамп стане наступним президентом у дві тисячі двадцять четвертому році, і я вважаю, що Трамп переможе. Ось так. Це моє бачення картини та ситуації. Від перестановки доданків сума не міняється, як то кажуть в математиці. Тому я думаю, що Тр-, що Байден, що Харріс там особо, м, ну, не сильна різниця. Хоча, дійсно, Байден був набагато с-, слабший, у Байдена набагато менше вже сили на то все. Походу, в нього ще й трохи деменція починає прогресувати, то теж таке, дядько старий вже вісімдесят з гаком років. Ну, тому от я ж кажу, що він вирішив так поступитися, типу, бо в нього падає рейтинг, у Байдена дуже сильно падає рейтинг, тому він вирішив, може, Камала якось вирулить ситуацію. Король піковий, карта ворогів падає, біля нього дама хрестова, карта сильної жінки. Він дійсно вірить в те, що жінка сильніша. Біля нього двійка пікова, закриті дороги, безвихідні ситуації, шістірка бубнова, карта грошей, якісь фінансові питання в цьому ще відіграли роль. Тут падає карта священика, карта хвороби, цвинтар. Е, щось з Байденом не те в плані здоров'я взагалі. Ну, я ж кажу, що можливо... А, і ще карта печалі, карта траура. Ну, ця карта, до речі, теж може вказувати на якісь психологічні проблеми у Байдена, психічні в тому числі, можливо, когнітивний розвиток, можливо, вже деменція, як то кажуть, Альцгеймер стукається в двері. Тому я ж кажу, що, напевне, Байдену на-, надоїло бути героєм усіх анекдотів, причому не тільки в Україні чи в Росії, а взагалі по всьому світу сміються з його президентства. Тому от він вирішив, що от на другий термін він балотуватись не буде, а піде Камала Харріс замість нього. Але тим не менш, не дивлячись на якісь там прогнози Сімпсонів, ще там на щось, багато, до речі, розоблачають ті Сімпсони, що багато от їхніх прогнозів насправді підфотошоплено, так, в інтернеті, щоб показати їх ніби розумнішими. Але я вважаю, що все одно Трамп стане президентом. Це моя думка. Ось так. Всіх благ вам та всього найкращого. Побачимось.